Національна поліція охорони України – так тепер називається звична служба Д С О. Зараз під охороною шістдесяти співробітників Слов'янської служби більше двох тисяч різних об'єктів. Встановлено декілька сотень кнопок термінового виклику поліції охорони. Завдяки цьому приладу в разі необхідності цілодобово можна терміново викликати групу затримання поліції охорони, яка прибуває на місце подій за лічені хвилини. Більшість кнопок встановлюються в магазинах, розважальних закладах, скрізь, де буває багато людей. Завдяки миттєвому спрацюванню тривожного виклику зловити злодія, як правило, вдається по гарячих слідах, а тому більшість злочинів розкриваються відразу. На щастя, за перші дні нового дві тисячі шістнадцятого року колективу поліції охорони не довелось виїжджати на резонансні злочини. Робота в свята ознаменувалась стабільністю.
В течение прошедших праздников таких резонансных э, событий, это может быть и хорошо, э, в плане того, что не было никаких резонансных ни преступлений. То, что касается наш, э, краж сохраняемых объектов и квартир допущено не было. Вот. Ну, обычные такие праздничные моменты, которые бывают, в принципе, всегда.
Зараз поліція охорони Слов'янська змушена підвищувати тарифи на свої послуги. Пояснюється дане рішення необхідністю підвищення та своєчасної виплати зарплати співробітникам. Все як у бізнесі, але у даної служби є головний плюс. Це єдина державна структура, яка надає повний комплекс якісних послуг. Слов'янський склад служби продовжує свою роботу і, враховуючи швидкоплинні зміни у чинному законодавстві щодо органів внутрішніх справ, надалі планує динамічно та успішно розвиватися, виконуючи свої професійні обов'язки, захищаючи майно та життя громадян від злочинних посягань.